Коли ви любите свій бізнес, у вас є зворотня сторона, що ви починаєте себе асоціювати з цим бізнесом, і ви кажете, мій бізнес – це я, а я – це мій бізнес. От у мене таке було. Да? Тобто вийшла якась реклама, я не знаю, конкурентів, або там наша команда зробила щось погано, і клієнт нещасливий. Да? Мені як ніж в серце. Да? Тобто там я хожу, мучуюсь, як же так? Ну, там, ну таке буває. Да? Тобто, там, ну, ніхто ж не ідеальний. Да? Да, а коли в тебе є багато бізнесів, то ти до цього ставишся більш філософськи. Ну, в тому сенсі, окей, тут в цьому бізнесі такі проблеми, в цьому такі проблеми, в цьому такі проблеми. Окей, будемо вирішувати тут такі проблеми, тут такі проблеми. У тебе немає емоції такої, да? Ти просто вирішуєш ці проблеми, да? Але ти не ну, тобто я не вважаю, що якщо у нас засохне фікус, це означає, що в мене засохла, я не знаю, там рука. Да? Ну, тобто, там, бо я не равно кооператив. Да? У мене є там певна кількість проєктів. І тому ви не рабиня, тим паче з таким красивим ім'ям, медичного обладнання. Може, взагалі нікому не буде потрібно медичне обладнання, роботи прийдуть і вас вилікують. Да? Ну, ви ж не маєте до кінця це робити. Да? Змініть сегмент.